Всім привіт! Мене звати Віка. Я хочу показати один день з життя фотографа, адже він обіцяє бути доволі насиченим та яскравим. В планах у мене сьогодні участь у фотодні моєї колеги, та безпосередньо я й сама буду знімати одну творчу фотосесію. Приємного перегляду! Ранкова рутина в мене проста. Мию голову, та оскільки я сьогодні буду теж моделлю, то роблю собі локони. Дуже люблю, коли волосся об'ємне. Нафарбувалась і йду одягатись. Хочеться щось дуже комфортне. Обрала шоколадний боді від Кейс та джинси. Чесно, я дуже в захваті від цього аутфіту. Готую також своє обладнання. Почистила флешки, зарядила камеру та підготувала реквізит для сьогоднішньої ідеї. Меч. Вже провела не одну фотосесію з ним, і ця не стане винятком. Тут я вже приїхала на локацію. Буду вперше в новенькій полтавській фотостудії «Соло», де мене чекатимуть найшвидші та найкращі тридцять хвилин часу для себе. Як завжди, пішла до Інни на фотосесію. Дуже люблю, як вона бачить жіночі портрети. Зйомка пройшла на одному подиху. Легко, естетично, весело і затишно. Я вийшла після неї дуже зарядженою і зрозуміла, що хотіла б частіше проживати подібний досвід, адже він надає неймовірну силу та відволікає від буденності. Одразу після цієї зйомки я зустрілась з Земою, і ми поїхали на нашу творчу реалізацію. Дорога зайняла близько години, і ми прийшли на це місце. Церква знаходиться в аварійному стані, але незважаючи на це, вона має свою велич, історію та атмосферу. Помітний вандалізм у вигляді написів, присутній алтар і, скоріш за все, сюди приходять місцеві жителі. Ми намагались відтворити такий готичний вайб і шукали локацію в межах області, але щось мені здається, що я готова їхати навіть далі, особливо з такою супутницею, яку ви бачите зараз. Ми знімали дві з половиною години, багато говорили, сміялись та творили. День вийшов дуже насиченим, з купою емоцій, нових вражень та неймовірних кадрів. Зараз відчуваю приємну втому і величезну вдячність за людей і моменти, які роблять мою роботу такою особливою.